Друзі, всім привіт! У мене починається вже робочий тиждень. У мене він починається з вівторка, того вже збираюсь їхати на роботу. Зараз прогрію машину, бо в нас сьогодні було мінус три. Морозець, приморозок. Їду на нову почту, мені дещо приїхало, і там дві в мене посилки. Та річ, я вам обов'язково її покажу. Я минулого року не встигла замовити, це до Великодня. І про, прошляпила цей момент, не замовила і залишилась без цього. <laughs> А що це? Подивитись далі. На день буде гарна погода, бо сонечко, буде тепло, я думаю. Я надіюсь, що буде тепло. Так, Тося, давай пошли, я тебе закрию в кухні. Зняла свій ремішок і не можу знайти, де нашийник, щоб причепити її десь тут, поки я виїжджаю. Так що пішли, давай я тебе закрию поки, а потім випущу. Пошли. Йдем, Тося. А хто це прийшов до нас? Це Марік? Шльондра ти весняна? Давай заходь на подвір. Чи там Тося ти не хочеш, боїшся, да? А Тося вже рветься, а Тося вже рветься. Поки цих всіх тварин визбираєш, Тося побігла кудись, побігла кота шукати. А мені, якщо її не закрию, це потім я її не зловлю. Короче, так і збираюсь на роботу. Ще ж мені на нову пошту встигнути треба. До того ще на роботу ще їду. Марік, а ти прям не можеш зайти, м'явчиш тут. Ще вернулася, взяла ноутбук, бо Ваня дзвонить, каже, там деяке насіння закінчилось, того буду зараз ще й замовлення по насінню робити. Отак. Отак починається у мене робочий тиждень. Отак. В спешки, як завжди. Мені щось моя чуйка підказує, що я спізнюсь на роботу. Бо вже без п'ятнадцяти, а я поки зараз на нову почту, поки з почти і на дев'ять точно не встигну. Щось е, я зовсім геть по весняному вдягнена, жилетка, прохладненько, наче. На подвір'ї було, був затишок і не холодно, а вийшла вже на вулицю, то вітерець такий прохладний. Ну що ще зробиш? Ну що зробиш? Ж зима. Добрий день. Так. Кави не встигну купити, але я їду за дечим дуже цікавим. Того вже на роботі зроблю каву і буду пити каву на роботі. Здрасте. Здрасте, всі знають, всі тебе знають. Село. Покажу вам зараз ставок. І що саме головне, завжди беремо участь у купівлі молька, передаємо якісь відходи з виробництва, а рибу ловили тільки один раз. І то не зловили. Забрала я свої посилочки і їду я в об'їзд. Бо тут е, мені не, не то, що не подобається, я боюсь виїжджати з цього виїзду, <clears throat> яким заїжджаю. <laughs> Того мушу об'їжджати, робити великий такий круг і виїжджати. Стикуха!
Одна посилочка і друга. Коти з усіх сторін. Дома коти, собаки, тут коти, блін, задовбали всі. У мене вже починається якась антипатія до цих тварин. Чи їй-бо присейбу. Їй-бо присейбу, що вже з глазом? Що вже з глазом?
Він взагалі там є той глаз?
Воно щось нарвало тут. Ой Боже, кіт без глаза, йоп, пересете. Ну, це рижий. Це рижий, тут не удивительно.
Глаз є. Є ще один.
Глаз є, ну там щось є. Ну і дивлюсь разом з вами, що ще там на тій пошті получила. А я получила. Та-да-дам! Писачки. Е, я минулого року, минулого року не встигла замовити. Коли вже кинулася замовляти, щоб це писачок для того, щоб розписувати е, яйце, робити з неї писанку. Хочу зберігати ці наші традиції і отак започаткувати такий е, сімейний, е, сімейну традицію також на Великдень розписувати великодні яйця. Дивіться, як запакували мені. Яка гарна посилочка. І дивимося, що всередині. Так, я хотіла е, це зробити, я хотіла це м, пос, іменно коробочкою, щоб це була подарункова коробка, бо я ще підготувала це на подарунок. Барвник, свічка, е, це іде бджолиний віск і отакий писачок. Будемо з вами на Великдень розписувати великодні яйця. Цього разу я раніше зробила замовлення, бо, я ж кажу, що минулого року я не встигла замовити. І... А так хотілося. А так хотілося. Закриваємо. Я взагалі-то ще окремо замовляла писачок. Може, вони мені в коробочку поставили? Тут. А, а, да, поставили в коробочку. Тут два писачка. Цікаво. Дуже цікаво, як це буде процес проходити. І такий самий набір. Бджолиний віск, свічка і барвники. Дуже гарний подарунок діткам на свята. Це не реклама, я просто хотіла з вами поділитися тим, що я замовляла і дуже хотіла. Тут навіть написано, що додатковий писачок. Все, от такі наборчики будуть на подарунки. Ваня питає, що таке, дивиться там рецептури і питає, що таке маляс. А я це йому розказую, що це раніше на цукровому заводі, це продукти переробки буряково-цукрового переробства. Пер, переробки, да? <laughs> А я згадую, знаєш що? Розкажу тобі. Коли е, це був цукровий завод, він працював, І везли цей маляс, горілку гнали раніше з цього малясу. І <laughs> десь там бочка, яка дирява, чи що, і покапає по дорозі. Сільські діти, господі. А ми побачимо, е, поняв?
Там на кусодавки вже можна ставити тут.
Сейчас іду. Та хлібчиком вимачую.
Е, а ми побачимо, не хлібчиком вимачувала, а воно, знаєш, таке, як карамелька застигне. І це ми по дорозі ходимо, збираємо цей маляс.
Це ужасно.
<laughs> Боже, обділені сільські діти були. Ну, зато знаю, що таке маляс. <laughs> Поповнюю запаси насіння, бо вже трішки попідбирали мою вітрину з насінням. Того треба знову подозамовляти те, чого не замовляла, і замовити те, що вже забрали. Того зараз буду це все сидіти, обирати. Сьогодні погода дуже гарна. От би зараз відпустку на тиждень, десь поїхати на якийсь відпочинок. Ну, хоча б на день шашличок пожарити. І зараз підемо покажу, як обжарюється зерно, а то я на роботі, як не насіння заказую, то коло вітрини, то щось продаю, то, коротше, тут в себе більше не видачі. Підемо покажу, як обжарюється зерно для смаженої олії. Якраз сьогодні робимо смажену олію. Бо мене люди питають, як робиться смажена олія. Ну, от заходять до нас на видачу. А, чи це вже готова олія якось підсмажується, чи, чи як воно відбувається. Ідемо, покажу і розкажу. Ось так виглядає величезна сковорідка, на якій обжарюються зернята. Вони полущені приблизно п'ятдесят на п'ятдесят, постійно перекручуються при відносній температурі, нагрівається до відповідно такого золотистого кольору кашки. Її можна навіть їсти, вона смачна, щоб був і смак, і вигляд олії гарний. Далі зернята попадають в бункер подачі, вже підсмажені. Так, щось воно не фокусує. Вже підсмажені зернята, і потім уже з бункера подачі вони потрапляють в шнек переробки. Так виглядає шнек, з якого випадає вже макуха. Макуху використовують для відгодівлі птиці, тварин. Ось так макуха виглядає, вона гаряча, з нею треба обережно. Ну і олія, отак вона тече з-під пресу, тече вона в бункер для охолодження. Ось така вона чорна на вигляд. Після того, як охолоне, буде фільтруватись. Пахнотіща на цеху. Просто брати ще хліб з собою і щось їсти, воно так пахне. І от така чистенька вже перефільтрована олійка, а не то, що ви собі там придумали. Бо я ж кажу, багато людей, які до нас заходили на екскурсію, дивилися і думали, що олійка вже з крану тече вже чистенька, яка от вже в пляшках. Насправді, щоб її ще попасти в пляшку, вона ще должна там етапи відстоювання і фільтрува-, і фільтрування пройти, того аж тільки-тільки потім вона вже тече в пляшку така чистенька. Отак, отак вам виробництво. Стільки різних етапів, щоб отримати гарний продукт. Я вже вдома, мій робочий день закінчився. Сьогодні раніше прийшла, хоч і виробництво працює, а я пішла додому в чотири години. У мене сьогодні заняття. Е, принесла навіть аромату смаженої олії додому. Всім дякую, що зі мною. Хто не підписався, буду вдячна за підписку. Всіх обіймаю, ваша Інна.